Вітаю, любі глядачі! В мене початок закупів насіння. Вже кінець листопада, вже зима на носі, тож я розпочинаю закупівлю різноманітного насіння на наступний сезон. Ось тут в мене два таких пакетики, дві різних фірми. Покажу, що купила, ну і разом з вами подивимось, що ж мені вислали, яка якість, що там є цікавого. Це насіванки, український бренд, вони самі вирощують все насіння. Це все їхнє власне виробництво, ніякого імпорту. Бачила в когось з блогерів, тож дуже цікаво мені подивитися. Так, читала, що в них такі крафтові пакетики. Бачу, справді, пакетики з паперу, симпатичні. Але мене цікавить не тільки зовнішній вигляд, звичайно, а й якість самого насіння. А взагалі те, що я бачила відео, там відгуки гарні, але подивлюся ще, як буде в мене. Тому що відгуки – це одне, а власний досвід – то вже інше. Ось в мене накладна, список всього насіння, тут трі, трошки квітів і е, огірки з помідорами. Ціни не скажу, що дешеві, ну, дорожчі, ніж просто пакетики в магазині звичайні купувати. Але якщо порівнювати з професійним голландським насінням, то це доступніше по ціні. Мінімальне замовлення. Так, це мені подаруночок поклали. Айстра Дюшес. І я бачу, що е, термін виробництва насіння двадцять четвертий рік. А цей, цей двадцять п'ятий огірок. Врожай двадцять третього року <laughs> взагалі. Але схожість багато років, там п'ять-шість, тож нормально, це нормально. Так, один пакетик кукурудзи, якийсь цікавий сорт. І ще сподобався мені тим, що можна збирати насіння самому, потім і садити. Так, рудбекія. Схожість два-три роки, врожай двадцять четвертого року. Нормально. Бачите, тут підписано. Така коротка характеристика. Взагалі, звичайно, привабила мене дуже, купила два пакетики ось цього ніжинського огірка. Ну і Вероніка колосовидна. Це теж я її шукала по всьому інтернету. Схожість один-два роки у Вероніки. Це мене трохи бентежить. Огірок двадцять другого року, але схожість кілька років. Так.
Рудбекія. Відкрию і подивлюсь, що в пакетику, які самі насінинки за виглядом. Тут схожість два-три роки, ну це можна бути впевненим, що повинно зійти. Її можна садити під зиму, так, показую поближче. Її можна садити під зиму. Тут насінин, я думаю, достатня кількість. Я спробую і так, і так, тому що раптом щось в мене не вийде з умовами, не зійде вона, чи десь там, знаєте, забуду, прорву, то залишиться на розсаду обов'язково. Так, ось таке насіннячко, не дуже дрібне, таке зручненьке, там його багато, чистеньке, гарне. Так, за зовнішнім виглядом все нормально. Приємно, що все так підписано, з короткою характеристикою, це правильно, гарно. Так, скільки ж коштує ніжинський огірок? Ну, тридцять гривень, це нормально. Ціна цілком така притомна. Це чисто український сорт, саме той, що зберігся з давніх давен, можна сказати. Так, відкрию, подивлюсь. Ой, ну, гарненькі насінинки, гарнесенькі. Бачите, якісні. Одна в одну насінинки. Так, я їх порахую. Повинно бути двадцять штук, п'ятнадцять, двадцять, двадцять три насінинки, бачите? З походом. <laughs> Це радує, це приємно. Тому що було в мене одного разу, коли я відкрила пакетик за сорок п'ять гривень, помідори голландські, але там було дев'ять насінин замість десяти. Ну, це було не дуже приємно, там не за десятку ж пакетик. Зараз відкрию кукурудзу, теж цікаво подивитися. А чого я відкриваю ножиком, коли це наліпка і можна спробувати просто відклеїти? Слухайте, оце я собі <laughs> зробила ускладнення життя. Так, ось така не кукурудза. Бачите, вже така зморшкувата. Ну, мабуть, це нормально. Її треба, мабуть, замочувати буде перед тим, як садити. десять, так, чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять дві насіниночки я нарахувала. Тож теж цілком приємно, гарно, не менше, <laughs> трошки більше.
Помідор теж української селекції, нашого українського селекціонера. Так, а ось це айстра, те, що я замовляла. І я бачу, що схожість один-два роки, а насіння урожаю дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, коли я буду висівати, це вже буде двадцять шостий рік, так? І тепер мене бентежить питання, чи зійде це насіння. Якби ціна не дуже то й дешева, айстра, ну п'ятдесят гривень оцей пакетик. Насіннячко гарне, так, але от по схожісті в мене тепер питання. Тепер буду переживати. Тому що якщо один-два роки, то зрозуміло, що може зійти далеко не сто відсотків того насіння. Так, це якби мінус до насіванок, але ще перевірю на практиці. Ну, оце питання у нас підвисло в повітрі. Так, другий пакетик не такий красивий, не брендований, просто поліетилен. Це магазинчик з прому, Екзоботаніка. Дуже в них великий вибір всіляких екзотичних рослинок насіння. Є і звичайні квітки, але багато такого, ну, екзотичного, що я ніде і не бачила більше. Хоча я пішла на їхній сайт, потрапила за цілком прозаїчним запитом на насіння котовнику. Ну, така дуже проста квітка, здавалось би, котовник, але насіння чогось на зараз ні в кого немає. Ось таку роздруківочку поклали мені. Бачите, котівник Мусіні сортовий, це найдорожча така позиція. Два пакетика насіння сто дванадцять гривень. Так, дивлюсь. Ага, даруночок, так. <laughs> Треба ще відзначити, <laughs> що це в нас дарунок, я його не замовляла. Щось балують, знаєте. Так, ні, не замовляла. Я тільки темно-червону замовила. Це мені просто поклали, ну, навіть пакетик в них, бачите, спеціальний, з надписом «Дарунок». Так, приємно. Хоча і питання, <laughs> що врожай двадцять четвертого року. Ну, подивимося, подивимося, як воно зійде. А, це суміш кольорів, тобто вони різні будуть. сорок сантиметрів, махрові квітки. Ну, подивимося, що воно буде, що зійде. Це, звичайно, цікаво, які вони будуть. Так, але повертаємось до нашого екзотичного насіння. Буду відкривати і показувати. Ой, оце, це, мабуть, я дарма, там пакетик. Всередині я, мабуть, його надрізала. Так, буду відкривати просто так. Пупирки, пупирки. Всі любили в дитинстві ці пупирки <laughs> чавити. Я любила, і навіть зараз хочеться їх отак от хоп-хоп полускати.
Так, ну, це жарт, відволіклись. Повертаємось. Ось він, мій омріяний котівник. Розхвалили цей сорт дуже на сайті. Такий він гарний, картинка, бачите, шикарна. Не знаю, чи буде він такий в реальності. Blue Wonder сорт. Якийсь відрізняється від звичайного. Всього десять насінинок повинно бути. Ну, звичайно, це буду садити через розсаду, тільки через розсаду. Бо це ж на вагу золота десять насінинок. Треба, мабуть, теж перерахувати. Так, врожай двадцять четвертий рік, придатий до двадцять дев'ятого. Ну, добре, тут якби з запасом нормально. Два пакетики. Але, ну, звичайно, що замовляти тільки ці два пакетики насіння було нецікаво, тому що ще є вартість доставки, тому ось подзамовила собі і ще дечого. Спокусилась. П'ять штучок. Це брунфельсія, це кімнатна рослина екзотична. В них дуже багато всього. Оцю я обрала, тому що її ціна більш-менш доступна, тридцять дев'ять гривень. І вона не така складна у вирощуванні. Повинна прорости... О, тут шість насінинок, дивіться, теж з запасиком. Повинна вона прорости без особливих танців з бубнами, тому що дуже багато з того екзотичного насіння, що продається в цьому магазині, воно дуже важко проростає, там треба чекати по кілька місяців. Ну, не ризикнула. А ось це більш-менш таке просте за технологією, тому взяла. Так, шавлія кільчаста. Ось така вона на картинці. Тут насіння, дивлюсь, дуже багато. Тут, мабуть, на вагу, так, нуль цілих одна десята грама і свіже двадцять п'ятого року. Це можна навіть не висівати все в один рік, а там спробувати, да, через розсаду, як воно піде, як сподобається. Ось таке дрібнесеньке. Ще сподобалось мені саме в цьому магазинчику. Я не знаю, яка якість насіння, як буде сходити, але підхід мені сподобався тим, що в них на кожний вид насіння дуже докладно все розписано. Бачите, яке насіннячко гарненьке. Ну, таке гарне на вигляд, чистеньке, акуратне.
Дуже мені сподобався підхід в цьому магазині саме на сайті тим, що дуже докладно про кожний вид насіння написано, яка це рослина, як його пророщувати, як воно сходить. І так, ну, тобто така докладна інструкція до кожної рослинки. Так, гісоп лікарський, рік врожаю двадцять четвертий. Ну, теж термін придатності гарний, тому можна не переживати, як воно і що зійде. Шавлія дібровна, так, теж десять насінинок, не розгонимось. Але якби, ну, навіщо мені їх сто штук, правильно? Так, а ну, порахувати вийде чи ні? Ну, тут явно десять точно буде. Не менше. Шавлія лучна, бачите, мене понесло, <laughs> понесло на темі шавлії. Теж дрібненькі в такій колбочці. А це цікава рослина ехінацея бліда. Такий незвичайний сорт. п'ять штучок всього в пакетику. Ну, тридцять дев'ять гривень, здається. Ось, тут не п'ять, тут більше. Тут явно їх більше. Ну, це приємно. Я люблю, коли насіння більше, а не менше в колбочці. Ось воно таке. Чимось нагадує мені гайлардію. Такі парашутики, літачки. Трохи пухнастеньке. Ехінацею я ще насінням не сіяла, буду пробувати. Так, ясколка Біберштейна. Теж, здається, звичайна ясколка, да, така проста рослина, але теж якийсь особливий сорт. Так, тут навіть теж не десять штук, тут їх більше. <laughs> Так, приємно, приємно. Ще подивимось. Ну, ось поближче покажу. Ось, ну тут явно, не, тут, мабуть, їх всі двадцять, а не десять. Щедрий магазин, нічого не скажу. Але головне ж питання не в дарунках. Опа. Опа, і тут подарунок. І тут мені подаруночок, оце я пакетик надрізала. Ну, це вже балують магазини. До чого б вони таки щедрі були? Ну, приємно, приємно, подивимось. О, ну, таке щось взагалі, я навіть не знаю, що воно таке. Так, а що ж тут мені поклали в подаруночки шавлію? Ну, це рослина знайома, якийсь тільки інший сорт, двадцять штучок. Термін придатності до двадцять восьмого, теж з запасиком, і теж на вигляд насіння гарненьке. Так, а оце щось дуже екзотичне. десять насінинок, оакатай, якщо я правильно поставила наголос, цю рослину взагалі не знаю, треба буде зайти до них на сайт і читати. Так, насіннячко схоже на космею. Ось такі довгенькі штучки, як в космеї, нагадує мені.
Так, ну, поки що я вам скажу, дуже задоволена. Задоволена, подаруночків надавали, насіннячке все з запасом. Ось. Садити, садити, не, не пересадити, як то кажуть. Айстри тут ж, мабуть, багато, сотня, мабуть, якщо вони всі різні, якось треба буде придумати, куди садити. Ось це Вероніка, те, що мені було найцікавіше. Треба, мабуть, теж подивитися, що там всередині. Вже не буду різати, вже ж буду відкривати ось так, наліпочку знімати. Так, дивимось. Ой, яке дрібненьке, дрібненьке, дрібненьке насіннячко. Але з Веронікою, здається, треба трохи танців з бубнами робити. Треба буде заходити ще перечитувати, воно потребує стратифікації. Тобто треба буде класти в холодильник на місяць чи півтора, чи два, тримати в холодильнику в холоді, а вже потім висівати. Так, ну, приємні малюночки на пакетиках, приємно їх взяти в руки, звичайно. Це такі маленькі скарби мої. Довгими зимніми вечорами буду <laughs> вже уявляти, ой, загубила насінинку. Буду собі уявляти, як воно все буде в мене рости. Так, ну бронфельсію, бронфельсію, звичайно, буду садити раніше, тому що це кімнатна рослинка, а все інше трошки під зиму, а все інше буде чекати лютого, березня, коли буду на розсаду все це висівати. Ось така в мене розпаковочка насіннячка. Якщо ви знаєте цих продавців, купували в них насіння, то напишіть, будь ласка, відгуки, як воно сходить, як ви задоволені чи ні. Це буде корисно всім знати, тому що ми повинні підтримувати один одного, ділитися такою корисною інформацією про схожість насіння, тому що продається всього дуже багато, але знайти інформації, як воно потім у справі, як воно сходить, як воно росте, по сорту, не по сорту, гарної якості, там міцненькі рослинки чи ні, такої інформації, на жаль, не дуже багато. Тому обов'язково, якщо ви купували, будь ласочка, напишіть. Або напишіть ті фірми, які ви знаєте, вже у вас перевірена якість, теж, будь ласка, напишіть, як і що, як називається, де купувати. Ну і ще невеличка така песочка <laughs> з розпаковочкою. Спокусилась замовити собі різдвяника шлюмбергеру сортову, тож хочу показати, що мені прийшло. Така малесенька коробочка, купувала в Фейсбуці, продавець для мене новий, але ну, в групі, е, тематика групи шлюмбергери, я думаю, що повинно все бути нормально, без обману, але, бачите, трошки ризикувала, я не розкривала на пошті, Я це майже ніколи не роблю з рослинами. Так, тут все так гарнесенько бачу, це свіжозрізи, тому що в мене там один свіжозріз не вкорінений і одна рослиночка вкорінена. Так, бачу, запакували дуже-дуже-дуже ретельно, щоб не змерзла рослинка. Це омріяний мій сорт. Давно хотіла, але якось так не дібралась купити Фроні. Так, ось мій омріяний Фроні. А тут подарунок. Теж подаруночки. Так, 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 зараз подивлюсь. Ну, бачите, сьогодні розпаковка всіх щедрих продавців з подарунками. Так, о, тут той сорт, який я хотіла придбати, але, ну, три рослинки було мені задорого. Колібрі Адріана. І тому я купила ось Фроні свіжозріз і там іще один сорт Челсі. А ось це мені продавчиня побачила, що я ну, цікавилась, і поклала просто в подарунок сегментик. Дуже приємно. І ще один теж у подаруночок, той сорт не знаю. Так, ну це прям класно. Дуже приємно, що поклали в подарунок саме таку рослинку, якою я цікавилася. Ну, просто не купила. Вибрала трошки дешевший варіант. Так, а тут, ну, ось саме те, що повинно бути вже вкорінене рослиночка. Так, запакували теж так, не пожаліли паперу. Ну, це зрозуміло, бо на вулиці вночі було холодно, мінус два. Ну, різдвяник не так, щоб сильно боїться холоду, але все ж таки, бачите, ось так гарно-гарно-гарно запакували. Ось він, вкорінений череночок, сорт Челсі, яскравий, гарний. Так, ну, запаковано на совість, все прийшло те, що замовляла, так що все добре. Бачите, якось мені поки щастило з продавцями з Фейсбуку, жодного шахрая мені не потрапилося, це приємно, <laughs> коли такі продавці трапляються, відповідальні і все по сорту, все гарно запаковано. Навіть важко трошки знімати цей скотч, але ж там, мабуть, пухкий ґрунт, тому і потрібно так замотувати, щоб не випало. Бачу тут торф. Беру собі теж на заміточку, скоріш за все, це верховий торф, щось на зразок Класмана, тому що він такий рудуватий. Теж беру собі на заміточку, бачите, корінці гарні, значить, в цьому ґрунті добре вкорінюється, не потрібно там якихось камінчиків, нічого особливого, просто в торфі і трошки, може, перліту там є. Гарненький саджанець, дійсно вкорінений, а не так, що всунули, а корінці там є чи ні, не видно. Добре видно, що корінці є.
Так, теж задоволена цією покупочкою, буде мене радувати. Зараз одразу і посаджу всі ці череночки, коріню їх, теж візьму звичайний торф з перлітом, нічого особливого не буду мудрувати. Намішаю, на дно насиплю камінчиків ось таких, це акваріумний ґрунт, у мене є залишок. Дуже зручно, як дренаж. Буде мені в стаканчики, додаю торф і ставлю свої череночки туди. Поливати не буду, торф цей трошечки вологий, ніякої необхідності прямо зараз його поливати немає, хай постоїть день чи два, потім вже трошки пролью. Нічого якби складного. Ну, але, звісно, трошки переживаю, як процес піде. Світло виключають, на балконі в мене прохолодно, але сподіваюсь, що все буде добре. Коріниться, це, я думаю, ну, не буде ж дуже швидко, потім результат обов'язково покажу. Ось такі чотири гарненькі рослиночки в мене є в моїй колекції новенькі різдвяники. Буде для зимового і святкового настрою. Всі сортові, всі цікаві. Так що маленький шматочок радості <laughs> у ці похмурі дні. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам всього найкращого. Нехай все буде добре. До нових зустрічей!